Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Forest of Life. Отак цеглиночки виклав. Ще не до кінця, там ще треба підняти. Розшив шви, щоб гарно виглядало. Ну і дивіться, це в мене уголочок такий вставлений. Цеглинки вогнетривкі. Тут буде камінчик, ось так. Ну, ці цеглинки уберуться і ось сюди вставляється камін. От, там всередині за цими цеглинками буде труба, щоб дим проходив. Ну, ось так. Ну, кому подобається, ставте вподобайки. Ми працюємо далі, кладемо. Всім гарного дня!